Всім привіт! З вами я, Марта, і сьогодні в мене ось така розпаковочка навушників ERGO. Давайте ж їх розпечатаємо. Так. Ось такі наушники. Давайте ж їх тут розкриємо. Витягуємо. Так. В сторонку заберемо. В тих наушниках мені тільки що сподобалося, що в них можна регулювати. Ось це, мені здається, що переключає музику, а ось це мікрофон. Здається. Я ще не розібралася, треба буде. А ось це і роз'єм, куди можна її вставляти. Та також оці наушники повертаються. Ось так, може, навіть в ту сторону. Сюди, сюди, крутимо. І ось такі наушники у нас були. Ставте пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Марта. Всім па-па!